Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у таку, знаєте, непросту, але дуже актуальну тему, як у нас працюють О С Б Б – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Доброго дня. Так, тема справді на часі.
І в основі нашого обговорення сьогодні аналітика від доктора філософії права В'ячеслава Моргуна. Він фахівець саме з муніципального права, економіки.
Дуже відомий фахівець, так.
Його стаття називається доволі провокативно «Чому закон про О С Б Б – це шлях у глухий кут, частина один, діагноз». І що цікаво, він ще, здається, у дві тисячі чотирнадцятому році писав, що ця вся модель призведе до конфліктів, руйнації будинків і, врешті-решт, до якогось зовнішнього управління.
Так, і схоже, що його прогнози, ну, починають справджуватися, на жаль.
От давайте спробуємо розібратися в його аргументах, чому він вважає, що ця система – це глухий кут.
Ну, власне, ключова теза автора, якщо коротко, то сама концепція чинного закону, вона хибна в своїй основі. Він каже, що закон, ну, він не стільки створює механізм управління, скільки, знаєте, закладає такі собі міни уповільненої дії, провокує конфлікти між сусідами і, що важливо, залишає їх фактично сам на сам у боротьбі з монополістами.
Тобто замість порядку і безпеки, про які всі мріяли, створюючи О С Б Б?
Виходить хаос і постійне протистояння. Саме так.
Отже, перша велика проблема, за доктором Моргуном, закон сам по собі породжує конфлікти. Як саме?
Він виділяє кілька механізмів. Перший – це, він називається диктатура меншості. Ну, це коли невелика група, але дуже активна, знаєте, організована, може просто захопити владу в правлінні.
Користуючись тим, що інші пасивні, чи не розбираються?
Саме так. Пасивність, необізнаність більшості. І ця група починає використовувати ресурси О С Б Б, тобто гроші всіх, ну, у своїх власних інтересах. Іноді, як пише автор, навіть вдаючись до фальсифікації протоколів зборів.
Звучить, чесно кажучи, досить тривожно. Виходить, більшість може стати заручниками рішень, які вони не підтримували, та ще й оплачувати це все.
Абсолютно. І це все посилюється другою проблемою – відсутністю, ну, скажімо так, швидкого й доступного арбітражу. Будь-яка суперечка всередині О С Б Б.
Навіть дрібниця якась.
Так, незгода з кошторисом на ремонт, чи там підозра у зловживаннях правління – це все моментально переростає у скандал. А єдиний шлях вирішення – це дорогі, затяжні судові процеси.
Тобто якийсь спір про фарбу для під'їзду може затягнутися на роки в судах? Це ж паралізує будь-яку діяльність в будинку.
Абсолютно.
І автор підкреслює, ну просто абсурдність ситуації для мешканців. Вони платять двічі. Спочатку зі своєї кишені наймають юриста, щоб захистити себе від правління в суді, а потім зі спільних внесків О С Б Б, з яких це ж правління оплачує своїх юристів, які судяться проти цих мешканців.
Ага.
Тобто люди фінансують боротьбу проти самих себе.
Це якесь замкнене коло просто. А що стосовно зовнішнього світу? От взаємини О С Б Б з постачальниками комунальних послуг. Тут автор теж бачить проблеми.
Ще й які. Це, мабуть, один з ключових моментів критики. Автор каже, що модель О С Б Б, ну, вона свідомо ставить маленькі об'єднання в програшне становище у боротьбі з великими монополістами.
Як приклад він ДТЕК наводить, так?
Так, ДТЕК як приклад, але логіка стосується й інших. У монополістів цілі юридичні департаменти, ресурси величезні, адміністративні, фінансові. Вони можуть нав'язувати умови, відключати комунікації як тиск, іноді, пише автор, навіть передавати дані мешканців колекторам для психологічного тиску.
І тут дуже цікавий момент автор піднімає про власність на мережі. Він вважає, що сама основа монополії сумнівна.
Саме так. Це важливий аргумент. Мережі електричні, газові, теплові, вони ж історично створювались як публічна власність громади. І громада, як власник, формально ніколи не давала згоди на передачу цієї критичної інфраструктури в приватні руки компанії типу ДТЕК.
Тобто?
Тобто, на думку автора, ці компанії фактично, ну, захопили публічну власність і тепер використовують її для шантажу споживачів, тих самих членів громади, яким вона мала б належати.
А як це виглядає на практиці? Є якісь приклади?
Так, він описує випадки, коли працівники енергокомпаній, як він вважає, незаконно проникають у щитові, підвали, відключають світло, а потім вимагають оплати не тільки якихось там боргів, а ще й великих сум за підключення назад.
Це ж незаконно.
Автор прямо називає це злочинними діями. І більше того, він вказує на системну безкарність. Згадує конкретні випадки в Києві, наприклад, Голосіївське управління поліції під керівництвом полковника Араїка Кочкадамяна. Автор пише, що вони систематично ігнорували виклики мешканців, навіть рішення судів, які зобов'язували розслідувати ці відключення.
Тобто поліція, на думку автора, покриває монополіста.
Виходить, що так. Саботує розслідування фактично, і мешканці знову в пастці. Платять за послуги за тарифом, куди вже закладені юридичні витрати монополіста, і ще й своїх юристів наймають для захисту від нього ж.
Виходить, монополісту навіть вигідно судитися, бо все одно споживачі заплатять.
Так, всі витрати в тарифі. І ця безвихідь посилюється тим, що вийти з О С Б Б, якщо вже створили, теж надзвичайно складно. Це як квиток в один кінець, пише автор.
Як це квиток в один кінець?
Ну, створити відносно легко. Ініціативна група, голоси зібрали, а от ліквідувати чи змінити форму управління, якщо щось не так, це надзвичайно складно.
Бюрократія, витрати, особливо якщо правління саме не зацікавлене і саботує процес. Мешканці в пастці.
Зрозуміло. Окрім зовнішніх проблем і внутрішніх конфліктів, автор ще згадує кадровий голод. Що це означає?
А це те, що вся модель тримається, ну, переважно на ентузіастах-волонтерах. Голова, правління, вони часто працюють безкоштовно або за символічну плату.
Але ж це величезна робота.
Величезна. Час, нерви, а головне – потрібні знання. Будівництво, фінанси, юриспруденція, спілкування з людьми. Тому навіть найчесніші люди швидко вигорають. А знайти їм компетентну заміну на таких умовах майже неможливо.
І що тоді? Вакуум влади.
Або вакуум влади, коли ніхто не хоче брати відповідальність і будинок занепадає. Або, що гірше, цю нішу займають люди некомпетентні, або ще гірше корисливі, які бачать у цьому можливість заробити чи реалізувати амбіції.
А автор ще згадував про маніпуляції через соціальну функцію.
Так, це коли недобросовісне правління, щоб отримати підтримку, наприклад, пенсіонерів, які часто найактивніші на зборах, пропонує їм якісь пільгові внески.
Купує лояльність, виходить.
Саме так. Купує голоси, а фінансовий тягар лягає на інших. Плюс це бомба уповільненої дії. Кількість пенсіонерів може рости, а грошей у О С Б Б більше не стане.
І ще один момент безсилля О С Б Б перед порушниками всередині будинку. Тобто проблеми не тільки від правління чи монополістів, а й від сусідів.
Так, автор каже, що закон майже не дає О С Б Б важелів впливу на проблемних сусідів у їхніх квартирах. Шум, безлад у коридорах, незаконні перепланування, що загрожують будинку.
А що О С Б Б може зробити?
Практично нічого. Втручатись у приватну власність чи життя вони не можуть. А поліція, за спостереженнями автора, часто неохоче реагує на скарги про шум чи сварки, вважають це дрібницями. І добросовісні мешканці залишаються беззахисними.
Гаразд, з причинами конфліктів наче розібралися. Давайте тепер до наслідків. Автор каже, що ця система веде до руйнації житлового фонду. Як саме? Почнемо з успадкованої інфраструктури.
Тут автор висуває серйозне припущення. Він вважає, що масова передача старих зношених будинків з балансу ЖЕКів на баланс О С Б Б могла мати приховану мету знищити документи про попередні зловживання.
Тобто про розкрадання грошей на ремонти, які не робилися.
Саме так. Кошти виділялися, але розкрадалися, або роботи не виконувалися. А О С Б Б отримує будинок як є, з усіма проблемами, зношеними мережами та ще й без документів, щоб притягнути винних до відповідальності.
Тобто старт вже поганий. І це ще й накладається на непрофесіоналізм нового правління, про який ми говорили.
Точно. Автор підкреслює, навіть якщо люди в правлінні чесні, вони рідко бувають фахівцями в усьому одночасно – будівництво, інженерія, фінанси, право. А непрофесіоналізм, навіть з добрими намірами, призводить до дуже дорогих помилок.
Наприклад, які помилки?
Ну, класика – неправильні ремонти. Автор пише, мешканці просять замазати пляму на стелі, а проблема в дірявому даху. Треба робити покрівлю, а не косметику. Або підписують договори з підрядниками на невигідних умовах, бо не розбираються.
Або економлять не там, де треба.
Так. Економія на сірниках. Обирають найдешевше, а потім все переробляють. І це вже коштує мільйони збитків для всіх.
І через це часто ігнорується реальний технічний стан будинку. Гроші йдуть на лавочки, квіточки, а не на труби.
Саме так. Без професійної експертизи, яка б сказала, ось тут критично, треба робити терміново, гроші часто йдуть на візуально приємні речі. Нові лавочки, фарбування стін. Це подобається людям, створює ілюзію діяльності.
А тим часом...
А тим часом дах тече, ліфти на межі, труби ржавіють, а особливо небезпечно внутрішньобудинкові газові мережі старіють і руйнуються. Це все непомітно, доки не станеться аварія.
І коли вже стається прорив труби, ламається ліфт, то ремонт коштує шалених грошей.
В рази дорожче, а іноді вже й пізно, будинок може стати аварійним. І до цього додається фінансова крихкість О С Б Б. У більшості просто немає резервного фонду, подушки безпеки.
Тобто на серйозну аварію грошей немає.
Часто немає. Прорив магістралі, заміна ліфтового двигуна – це може спустошити бюджет миттєво. І загнати будинок в борги.
А банки? Кредити дають О С Б Б?
От у тому і проблема, що, як пише автор, дуже неохоче. Вважають О С Б Б ризиковими позичальниками. Нестабільні внески, складно стягнути борг, управління непрозоре. Тому навіть на терміновий ремонт грошей може не бути.
А капітальні ремонти – дах, ліфти, утеплення – це ж мільйони.
Мільйони, які мешканцям зібрати звичайними внесками майже нереально. Автор ще й критикує досвід фондів капремонту в сусідніх країнах, називає їх фінансовими пірамідами. Гроші знецінюються, витрачаються непрозоро, а чекати ремонту доводиться десятиліттями.
Ще одна пастка – боргова пастка колективних договорів. Здавалося б, колективний договір – це зручно. Чому ні?
Небезпека в солідарній відповідальності. Автор каже, чиновники і постачальники часто підштовхують О С Б Б до саме колективних договорів.
Але якщо в будинку є борг навіть у кількох квартир, постачальник виставляє претензію не їм, а всьому О С Б Б як юрособі.
І що далі, якщо О С Б Б не може швидко погасити?
Постачальник розриває договір, і весь будинок автоматично переводять на постачальник останньої надії – ПОН. А там тарифи, як правило, на п'ятдесят-вісімдесят відсотків вищі.
Ого! Тобто платити більше змушені всі, навіть ті, хто платив справно?
Саме так. Миттєве зростання витрат для всіх. Виникає конфлікт всередині будинку, борг росте лавиноподібно, постачальник подає до суду, арештовує рахунки О С Б Б, це паралізує діяльність. Автор навіть припускає, що це може загрожувати виселенням.
Вся ця сукупність проблем, конфлікти, борги, руйнація робить будинки вразливими до рейдерства, особливо в привабливих місцях.
Так, автор вважає це реальною загрозою, особливо в центрах міст, де земля дорога. Схема, яку він описує, ділки через маніпуляції зі зборами, створенням боргів приводять до влади в правлінні свою людину. Таке правління стає троянським конем.
І що робить цей троянський кінь?
Може підписувати фіктивні договори, фальсифікувати протоколи, щоб передати спільні приміщення, підвали, горища потрібним фірмам за копійки, або просто не помічати, як сусідня забудова руйнує старий будинок.
Мета – земля.
Так, заволодіти спільним майном або довести будинок до такого стану, щоб мешканці самі погодились піти, звільнивши ділянку. Автор наводить як можливий приклад ситуацію з будинками на басейні у Києві. Припускає, що там сусідня забудова, можливо, за сприяння чи бездіяльності правління старого будинку, цілеспрямовано його пошкоджувала.
Ми підійшли до третього блоку аналізу доктора Моргуна про правову природу управління. Він каже, що управляти будинком виключно в рамках приватного права неможливо. Чому?
Бо багатоквартирний будинок – це дуже складний об'єкт. Тут переплітаються приватні інтереси власників квартир і колективні інтереси щодо спільного майна. А ще публічні інтереси – безпека, санітарія, взаємодія з монополіями. Автор вважає, що без елементів публічного права тут не обійтись.
Наприклад.
Наприклад, потрібні публічно-правові механізми регулювання монополістів, бо договір між маленьким О С Б Б і величезною корпорацією – це договір нерівних сторін, потрібен захист слабшої сторони.
Але ж держава мала б це робити, захищати споживачів.
Теоретично так. Але автор стверджує, що держава, переклавши все на О С Б Б, фактично самоусунулась від цих обов'язків. Більше того, він припускає, що регулятори, як ен ка ер е та П, які мали б захищати людей, насправді часто лобіюють інтереси монополістів, називається корупцією.
І поліція теж ігнорує скарги, як ми вже чули.
Так, система підтримується і на місцевому рівні, де поліція може забезпечувати, так би мовити, силове прикриття для монополістів.
Тобто приватне право О С Б Б без сили, а публічне право держава не працює або працює проти людей. І куди це веде?
А це веде до головної пастки за Моргуном. Коли приватне право дає збій, веде до хаосу, виникає запит суспільства на порядок. І держава, замість того, щоб допомогти О С Б Б налагодити партнерство, пропонує інший шлях – посилення державного контролю над О С Б Б.
Але ж контроль – це хіба погано? Якщо правління краде чи не справляється?
Автор тут проводить чітку межу. Одне діло розслідування конкретної кримінальної справи за заявою мешканців про шахрайство. Це нормальне правосуддя.
А інша?
А зовсім інше – це запровадження системи превентивного тотального нагляду за фінансовою і господарською діяльністю всіх О С Б Б, без винятку.
Чому такий нагляд небезпечний?
По-перше, він виходить з презумпції винуватості. Кожне правління – потенційні злодії. По-друге, це паралізує діяльність, бо кожен крок треба узгоджувати з чиновником. По-третє, це створює величезні корупційні ризики. Контролер отримує владу і може вимагати хабарі.
А найголовніше?
А найголовніше – це прямий шлях до втрати співвласниками контролю над своєю власністю і грошами. Вже не збори вирішуватимуть, куди витрачати внески, а чиновник. Автор вважає це небезпечний прецедент. Якщо сьогодні можна контролювати фінанси О С Б Б, то завтра будь-якого бізнесу. Це крок до тоталітаризму.
Можуть підтримати ідею держконтролю.
Саме так. Ті ж маніпулятори, що створили хаос, тепер пропонують порятунок у вигляді ще гіршого тотального нагляду. І держава, схоже, вже рухається в цьому напрямку.
Як саме?
Автор вказує на ініціативи щодо оцифровки всіх даних про О С Б Б, фінансових, зокрема. Вважає це порушенням прав власності. І останній, так би мовити, цвях – зміни до закону про мобілізацію.
А що там?
Закон номер тридцять шість тридцять три ікс зобов'язав голів О С Б Б брати участь в оповіщенні військовозобов'язаних мешканців.
Як це впливає на О С Б Б?
На думку автора, це руйнує саму суть О С Б Б. Голова, якого обирали для господарських функцій, стає представником держави у дуже чутливій сфері. Це руйнує довіру і дає голові важіль тиску на незгодних. Управлінець перетворюється на наглядача. До речі, автор ще згадує про поширену, на його думку, незаконну практику встановлення відеокамер в під'їздах без згоди всіх співвласників. Це порушення тридцять другої статті Конституції про невтручання в особисте життя.
Отже, підсумовуючи аналіз доктора Моргуна.
А картина, чесно кажучи, вимальовується досить похмура. Виходить, чинний закон про О С Б Б не те, що не вирішує проблеми, а навпаки створює конфлікти, веде до занепаду будинків і, що найстрашніше, відкриває шлях до втрати контролю над власністю і посилення зовнішнього нагляду.
Так, і важливо наголосити, що це саме діагноз проблеми, перша частина його роботи. Він детально показує, чому система не працює і які загрози несе. Сам автор каже, що критика без пропозиції безглузда, і обіцяє розглянути альтернативу у другій частині. Сподіваємось, вона скоро з'явиться.
І це, звичайно, залишає нас з дуже непростим питанням на подумати. Якщо це модель, яка спирається на приватне право, настільки недосконала і вразлива, то якою ж тоді могла б бути справді дієва, справедлива система управління нашим спільним домом? На яких засадах її будувати, щоб уникнути всіх цих пасток, конфліктів, руйнації, втрати свободи? Це, мабуть, те головне, над чим варто замислитись після нашого сьогоднішнього глибокого занурення.